Сьогодні ми з вами продовжимо неймовірну подорож містами України. Місто на Поділлі, яке славиться шоколадною фабрикою та світломузичним фонтаном. Місто Вінниця. Вінниця – це обласний центр на Поділлі, розташований на річці Південний Буг. У місті працює одна з найвідоміших в Україні шоколадних фабрик. Також Вінниця відома світломузичним фонтаном, одним із найбільших у Європі. Давайте впізнаємо друге місто України. Місто на річці Дністер із середньовічною фортецею, яка входить до списку «Сім чудес України». Місто Хотин. Хотин – місто на північному заході Чернівецької області, розташоване на березі річки Дністер. Хотинська фортеця є однією з найвідоміших історичних пам'яток України. Хотинську фортецю визнано і внесено до списку «Сім чудес України». Наступне третє місто. Місто на річці Південний Буг, де працює велика атомна електростанція. Місто Південноукраїнськ. Південноукраїнськ – місто в Миколаївській області, розташоване на березі річки Південний Буг. Поблизу міста працює атомна електростанція, одна з найбільших в Україні. Місто було побудоване спеціально для працівників атомної електростанції і є важливим енергетичним центром регіону. Шановні, напишіть в коментарях своє місто або місто, про яке ви б хотіли почути цікаві факти та побачити красиві локації. Підтримайте нас і ставайте невід'ємною частиною пізнавального каналу. Місто, яке було столицею Галицько-Волинської держави у 12-13 столітті. Місто Галич. Галич – історичне місто на заході України, розташоване у Івано-Франківській області. У 12-13 століттях воно було столицею могутньої Галицько-Волинської держави. Галич відігравав важливу роль як політичний і релігійний центр України доби середньовіччя. Наступне п'яте місто. Місто на Донеччині розташоване над річкою Сіверський Донець, з лаврою, яка має крейдяні печери.
Це місто Святогірськ. Святогірськ – місто в Донецькій області, розташоване на березі річки Сіверський Донець, відоме своїм духовним центром Святогірською лаврою, одним із найбільших православних монастирів Східної України. Свято-Успенська Святогірська лавра розташована на високому крейдяному правому березі річки. Окрім наземних будівель, має крейдяні печери. У лаврі зберігаються мощі преподобного Іоанна, затвірника Святогірського. Індустріальне місто з важливою роллю у розвитку ракетно-космічної галузі. Так, це місто Дніпро. Дніпро – велике індустріальне місто на сході України. Місто є одним із центрів української ракетно-космічної галузі. Тут розташоване конструкторське бюро «Південне». Дніпро має важливу промислову інфраструктуру та значний науковий потенціал. Наступне сьоме запитання і сьоме місто. Місто на заході України відоме середньовічним замком і фортифікаційною системою 17 століття. Місто Тернопіль. Тернопіль – місто на заході України. Його історичний центр сформувався навколо Тернопільського замку, зведеного у 16 столітті як оборонна споруда. Місто також відоме великим Тернопільським ставом у центрі міста, затишними парками та активним культурним життям. Місто на березі річки Дніпро з численними парками, музеями і парусною регатою. Місто Черкаси. Черкаси – місто на березі Дніпра в центрі України. Відоме своїми мальовничими парками та зеленими зонами. Тут розташовано багато цікавих музеїв, які розкривають історію регіону та України загалом. В Черкасах проходить парусна регата – важлива спортивна подія для міста. Місто на річці Дніпро з найбільшим островом та козацькою історією.
А вже ж, це місто Запоріжжя. Запоріжжя – місто на південному сході України, розташоване на річці Дніпро. Острів Хортиця – найбільший річковий острів в Україні, центр національного заповідника Хортиця. Це історичне місце тісно пов'язане із запорозькими козаками та Січчю, що була розташована саме на цьому острові. Місто на річці Тиса відоме своїми термальними джерелами і фортифікаційною спорудою, що існувала в XI-XVIII століттях. Місто Хуст. Хуст – місто в Закарпатській області. Хустський замок – фортифікаційна споруда, що існувала в XI-XVIII століттях. Пам'ятка архітектури національного значення. Це одна з важливих пам'яток регіону. І останнє запитання. Місто, в якому розташований перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Місто Острог. Острог – старовинне місто в Рівненській області, відоме як один із найдавніших культурно-освітніх центрів України. Саме тут, у 1576 році, князь Василь Костянтин Острозький заснував Острозьку академію, перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. У 1581 році в місті було надруковано Острозьку Біблію, перший повний переклад Біблії церковнослов'янською мовою. Головна архітектурна пам'ятка міста – це Острозький замок, що сформувався ще у 14 столітті й був резиденцією князів Острозьких. Підписуйтесь на наш канал і давайте разом мандрувати нашою країною, дізнаватись цікаві факти та надзвичайно красиві міста. Дякуємо вам, що цікавитесь нашими тестами.